Заходи до Дня Незалежності не можуть бути гучними, не можуть бути, скажімо так, розважально-святковими, а мають бути урочистими, мають бути героїчними. І в нас є розпорядження, ми його виконуємо в тих чи інших датах. Якщо говорити по черзі, то 23 числа, в День національного прапору, буде на Софіївській площі урочисте підняття національного прапору за участю президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради, членів уряду, громадськості. Також буде молитовний захід на території Софії, Святій Софії. Він дещо обмежений через те, що йдуть реставраційні роботи. Ну і зрештою Свята Софія не може бути широко відкрита так для всіх, всіх бажаючих.